Газовики встановлюють будинкові лічильники газу незаконно, вважають у Лозівській міській раді. Лозівські депутати виклали свої аргументи у листах до Кабміну та Національної комісії з регулювання енергетики. Урядовці просять розробити, прийняти і профінансувати державну програму зі встановлення індивідуальних квартирних газомірів. 15 вересня на сесії обранці одноголосно підтримали звернення.
Секретар Лозівської міськради Сергій Коба зачитує звернення, яке направлять до Кабміну і Нацкомісії з регулювання енергетики. У листі лозівські депутати посилаються на закон про забезпечення комерційного обліку газу. Він передбачає встановлення як індивідуальних, так і будинкових лічильників і не уточнює випадки, куди який ставити. Газовики встановлюють на лозівські багатоповерхівки загальні газоміри. Те, що вони нарахують, ділитимуть між зареєстрованими жильцями порівну.
Такий порядок розрахунків приводить до соціальної несправедливості, оскільки за мешканців, що не зареєстровані, але фактично проживають у квартирах і використовують природний газ, змушені сплачувати послуги за спожитий газ мешканці інших квартир, які є зареєстрованими. Встановлення загальнобудинкових приладів обліку, тобто, по суті, впровадження зрівнялівки, призвело до колективних відмов мешканців від встановлення таких вузлів та зростання соціальної напруги в місті.
На думку міського голови, газовики спочатку мають погодити встановлення лічильників із жильцями будинку, але коли поставили перші газоміри, не спитали навіть у житловиків.
У нас житлово-управляюча компанія є балансоутримувачем цих будинків, і лічильники ставляться безпосередньо по лінії розмежування, де йдуть уже на внутрібудинкові, не взявши дозволи навіть установи, яка відповідає за це.
Мер написав до Харківгазу і обласного управління паливно-енергетичного комплексу. У листах міський голова виказав незгоду із діями газовиків. На його думку, вони вчиняють незаконно. У своєму зверненні депутати просили урядовців розробити та впровадити державну програму встановлення індивідуальних лічильників газу. Гроші на них пропонують передбачити у державному бюджеті.
26 голосів за.
Рішення прийнято, дякую.
Ольга Бондаренко, Роман Чебіряк, Максим Сабельніков, телерадіокомпанія «Лозова».